Весна – час пробудження природи від зимового сну, набрякання бруньок, руху соків, цвітіння і активного росту рослин. Одним із найцілющих природних напоїв здавна вважається березовий сік. Навіть якщо в лісі ще є сніг, то на галявинах, де дерева добре прогріваються першими променями весняного сонця, можна знайти сік. Ми вирушаємо на пошуки берези. Ця підійде. Для збору соку нам знадобиться чисті баклажки або банки, шуруповерт, замість нього можна використовувати цвях, трубочка, через яку буде текти сік, та ніж. Робимо отвір у березі по діаметру трубки, не глибше 2-3 см. Беремо силіконову трубку та вставляємо в раніше зроблений отвір, після чого підставляємо банку. Ми встановили ще декілька банок для збору соку таким же методом. І вже через декілька годин пішли провіряти на наявність цілющого напою. Кожному збирачеві соку необхідно пам'ятати один важливий момент. Максимальну користь організму принесе тільки та рідина, яку збирали в екологічно чистій місцевості. Як і будь-яке дерево, береза вбирає в себе всі шкідливі домішки з навколишнього середовища, тому потрібно, щоб вона була якомога дальше від доріг, фабрик тощо. Кленовий сік набагато корисніший, тож ми вирішили зібрати сік ще з двох кленів, щоб їх можна було порівняти з березовим.
Наступного дня ми знову вирушили в ліс та побачили, що біля першої берези трубка, на жаль, відхилилась від банки, зате інші були заповнені доверху. Зливати весь сік з дерев ми не стали, тому забрали всі банки та трубочки і в кожний отвір заклали невелику гілочку, так як слід замазали глиною. І так, за 4 дня з 5 дерев ми зібрали близько 20 літрів березового та 5 літрів кленового соку. Хтось скаже, що мало, але ми не хотіли пошкодити дерева, тому забрали стільки, скільки може відновити береза та клен. Та й 25 літрів – це теж непоганий результат. У свіжому вигляді його можна тримати не більше 5 днів. Потім його слід переробити. Найбільш поширеним варіантом зберегти сік є консервація. Рецепт надзвичайно простий. Простерилізувати банки, у сік додати цукор, лимон, гілочку смородини, довести до кипіння, розлити у гарячому вигляді по ємностях та закрутити кришками. Все, напій готовий. Сік ми передали військовим. Все буде Україна! Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.